Сьогодні 7 січня, субота, Різдво, 2023 рік. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати бидлоті хто є хто, показувати гарний приклад нашим діткам, бо від прикладу залежить, в якій країні ми будемо жити, в тверезій чи в наркотичній, в п'яній, в обкуреній. Так що робіть висновки. Що в здоровому тілі здоровий дух. І бути здоровим набагато яскравіше і цікавіше, ніж бути п'яним, використаним і дурним. Тим паче в такий час в Україні. Зараз мороз, десь мінус 10. Руки сразу замерзають, навіть в перчатках. 50.
Зараз такий час, що від тверезості наших людей, які мешкають в нашій країні, залежить майбутнє моєї і нашої країни, в якій я мешкаю, в якій мешкають інші люди. Бо людина, яка приймає якісь отруйні речовини, маю на увазі алкоголь, наркотики, табачні вироби, вона не може приймати рішення, ніякі рішення по відношенню, від яких залежить майбутнє держави чи майбутнє якоїсь людини. Так що робіть висновки, хто і хто, хто який приклад показує, і навіщо нам такі держслужбовці, котрі будують отакі незаконні новобудови, а потім породжують корупцію во всій країні і узаконюють їх. А допомагають їм їхні раби, отакі от, які тільки знають, що витрачати, курити, бухати, наркоманити і більше нічого. Навіть в такі свята, як Різдво.